Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску про таке. Фрезеніус знову на межі закриття. За лікування хворих влада заборгувала 3 мільйони гривень.
Наше руководство в курсе этих событий.
Аварійна ситуація. Водоканалівці ліквідують черговий порив.
Скоріше за все, що це десь якісь дефекти будівельників.
Гуманізм за ґратами, в яких умовах чекають вироку Феміди, позбавлені волі.
Було. Ми намагаємося створити людяні умови.
Тепер докладніше про ці та інші теми. Знову на межі закриття. Гемодіалізний центр «Фрезеніус» у Черкасах може згорнути свою діяльність. Із вересня минулого року область не розраховується з ним за лікування хворих. А це близько 3 мільйонів гривень. До того ж, 31 грудня закінчився договір із «Фрезеніусом». Управління охорони здоров'я продовжувати його не поспішає. Пацієнтів приватного центру тим часом запрошують лікуватися в обласну лікарню.
Для жителя Сміли Ігоря Вовка ця процедура стала обов'язковою 10 років тому. Проводити її необхідно тричі на тиждень. Спочатку чоловік лікувався в обласній лікарні, а потім перейшов у Фрезеніус. Каже, почуватися став краще, тому переходити у державний заклад не збирається, хоча його туди запрошують.
Я після діалізу приїжджаю, сідаю на мотоцикл і їду на рибалку. А там я додому до Сміли не міг масні довести і теряв сознання.
Торік конфлікт між черкаською владою та Фрезеніусом закінчився лише після втручання пацієнтів. Вони мітингували, перекривали автошляхи та навіть лягали під колеса автівок. Тоді чиновники зійшлися на ціні 829 гривень за одну процедуру гемодіалізу як в обласній лікарні, так і у Фрезеніусі. Договір уклали до кінця 2012 року.
За цей рік взагалі мова не йде, тому що немає ніяких ні договорів, ні визначення ціни на цей рік, нічого немає.
Що буде далі з центром, у Фрезеніусі й самі не знають, кажуть, вирішуватимуть інвестори. Поки що ж пацієнти приватної клініки лікуються їхнім коштом, бо з вересня минулого року область за процедури не платить.
Наше руководство в курсе этих событий. Ну а дальнейшие решения, в зависимости от складывающейся ситуации здесь, в Черкасах, будут приниматься в Германии. Какими они будут, я сейчас сказать не могу.
В обласному управлінні охорони здоров'я від коментарів утримуються, що буде далі з пацієнтами Фрезеніусу, обіцяють повідомити пізніше. А поки що, мовляв, тривають наради з цього приводу. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Аварійна ситуація на вулиці Ватутіна у Черкасах. Через просідання ґрунту там пошкоджено каналізаційний колектор. Нині працівники водоканалу розкопують провалля та шукають порив. На час ремонтних робіт змонтували обвідний колектор.
Вихідними на вулиці Ватутіна просіла ділянка проїжджої частини, утворилася аварійна ситуація. Тепер, аби дістатися пошкодженої труби, а це майже 5-метрова глибина, ремонтники вивозять ґрунт.
Скоріше за все, що це десь якісь дефекти будівельників, тому що зазвичай керамічні труби – це досить витривалі, досить труби, які надійно експлуатуються в мережах каналізації.
Працівники водоканалу запевняють, під час ремонтних робіт незручностей черкасці не відчують. Стічні води зливають через обвідний колектор. Його змонтували поряд з проваллям.
Она тут и остается на время всей работы. Пока не раскопаем, пока не кинем новую трубу, до тех пор эта труба будет стоять.
Востаннє аварія на цьому колекторі була у 2004 році. Тоді там замінили понад 70 метрів труб. Яка довжина пориву цього разу, водоканалівці ще не знають. Попри це, відремонтувати колектор обіцяють за кілька днів. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Кадрові зміни у Черкаській області. Віктор Янукович призначив голів райдержадміністрації в Чорнобаївському, Смілянському, Лисянському та Христинівському районах. Так, Юрій Клименко став головою Чорнобаївської райдержадміністрації, Василь Бугаєнко очолить Смілянську, Артем Андрієнко – Лисянську, Богдан Тихоневич – Христинівську райдержадміністрацію. Відповідні розпорядження розміщено на офіційному сайті президента України. І до інших тем. Майже удвічі менше арештантів у Черкаському слідчому ізоляторі. Такі результати дії нового кримінального процесуального кодексу. У цьому переконані правоохоронці. А от умовами перебування підозрюваних у злочинах сьогодні поцікавився прокурор Черкаської області Геннадій Дем'яненко. Про небо в клітинку або як живеться в'язням у Черкаському СІЗО далі.
Сьогодні в'язнів Черкаського СІЗО годуватимуть ячневим супом і курятиною. Володимир, старший по кухні, запевняє, м'ясо у раціоні тричі на день. За ґратами хлопець вже 2 роки. Залишилось всього нічого – 5 місяців. Ще є прірва часу спланувати майбутнє, подумати про життя на волі.
Вийду, буду старатися знайти роботу. Ну, взагалі, я ну, за спеціальністю водитель автослесарь, буду щось шукати за спеціальністю, а там видно буде.
5 квадратних метрів вільного простору, санвузол, ліжко, телевізор. Зараз у камерах СІЗО 447 осіб. Це неповнолітні чоловіки, жінки. З них четверо у місці посиленої безпеки. Вони засуджені довічно. Раніше у Черкаському ізоляторі утримувалось по 700 і навіть більше в'язнів. Завдяки новому кримінально-процесуальному кодексу їх стало менше.
Було. Ми намагаємося створити людяні умови згідно стандартів, які сьогодення, вимог, в тому числі і Європейських стандартів. До цього плану поступово ми підходимо.
За 2012 год мы сделали 77 ремонтов в камерах, освежили, осветлили для того, чтобы нормальные были условия.
Прокурор області Геннадій Дем'яненко розпитував в'язнів, чи, бува, не порушують тут їхні права. Оглянув камери, навчальний клас, харчоблок, навіть спробував хліб, спечений за колючим дротом.
Ці перевірки – це наша конституційна функція органів прокуратури. Ми наглядаємо за додержанням законів під час утримання людей під вартою, під час виконання покарань у кримінальних провадженнях. Тобто ці перевірки щомісячно проводяться. Особисто прокурор області за це питання відповідає, і ми тут буваємо дуже часто.
Цього року від ув'язнених до правоохоронних органів надійшло 11 скарг. Утім, після перевірки жодна з них не підтвердилась. Наталя Майборода, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
ЧСН підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі випуску про таке. Армада на показ. На Соборній площі парад військової техніки.
Там багато всього цікавого. Перший раз таке бачила.
Надія не вмирає. Чи допоможуть ізраїльські медики повернути здоров'я черкащанину?
Сума на лікування потрібна 20 тисяч доларів. У мене таких коштів на даний час немає.
Забавка для міцних рук. Що таке йо і хто навчить володіти ним віртуозно?
Щоб досягти високого рівня, хоча б рік треба займатися.
Продовжуємо. Військова техніка на показ, бронетранспортери, автомобілі, мотоцикли, снігоходи і навіть хімічна лабораторія. Загалом 13 одиниць техніки представили на Соборній площі у Черкасах. Виставку приурочили Дню захисника вітчизни. За задумом організаторів, вона має символізувати незламність духу захисників батьківщини, їхню силу та міць.
Черкаські школярі із захватом бігають від одного автомобіля до іншого. Озброївшись телефоном, вони фільмують усі експонати на виставці. Біля бронетранспортеру навіть утворилася черга. Масивний БТР сьогодні – фаворит серед учнів.
Я і так все знав, ну мені сподобалось дуже там в танку, нормально. Ну, БТРі. Дуже сподобалось там.
Сьогодні я побачила багато таких дуже цікавих таких машин, які не кожен день побачиш так в Черкасах. От, ну, мені дуже сподобалося, що я змогла залізти в танк.
Там багато всього цікавого. Перший раз таке бачила.
Підлітки не лише фотографувалися, але й дізнались про особливості кожної одиниці бойової техніки. Екскурсію для них провели фахівці з Оршанцю.
Якщо був я такий же маленький, як вони, от, то я, мабуть, би, ну, скакав би від радості. От. А і ці діти також так само реагують на це.
Ініціатором виставки стала обласна організація ветеранів. За їх задумом, такий захід символізує відданість батьківщини та готовність захищати її. Демонстрацію військової техніки, кажуть, не обмежуватимуться.
Ну, не тільки виставка, тут будуть проходити ще інші заходи. Ми хочемо, щоб тут пройшли ряд концертів ветеранських хорів, колектив художньої самодіяльності, те саме. Тобто, щоб Народ знав.
Роздивитись бойову техніку на Соборній площі зможе кожен аж до травневих свят. Ірина Васюра, Геннадій Ємельянов, Черкаська служба новин.
Йому 35, він молодий і повний сил, але особистого життя немає. Виною тому хвороба, яка знесилила Анатолія Любченка як чоловіка. Українська медицина допомогти не в змозі, а от ізраїльські медики готові взятися за лікування. Та на це потрібні чималі гроші, яких у хлопця немає. По фінансову допомогу Анатолій звертається до всіх небайдужих. Вірить, людська доброта допоможе йому знайти родинне щастя.
Про таку родину Анатолій Любченко тільки мріє. Ще 4 роки тому він кохав і був коханим. Але у 2009-му урологічна хвороба поклала чоловіка під хірургічний ніж і перевернула все життя.
Я мрію про дітей, про жінку. У мене одна була любима дівчинка. Після тої операції вона мене покинула. Сказала, що вона хоче дітей, а я не можу створити сім'ю.
Після операції Анатолій втратив чоловічу міць. Каже, 3 роки шукав допомоги в українських клініках та інститутах. А от закордонні фахівці подарували йому надію на одужання, прислали запрошення в свій медзаклад.
Поїхали в Ізраїль, ізраїльська клініка сказали, що візьмуться за допомогу. Сума на лікування потрібна 20 тисяч доларів. У мене таких коштів на даний час немає.
Статки Анатолія Любченка скромні, пенсія інваліда, має другу групу. В армії отримав травму хребта. Живе зі старенькими батьками. Мати пенсіонерка, тато інвалід-чорнобилець. Вони не в силі підтримати сина фінансово.
Син в мене один, наслідник мій. Я прошу людей, хто може, чим зможе, поможіть, щоб вилікувати дитину. Я хочу внуків бачити, невістку бачити. А він сам, йому ж вона, він дівчатам не потрібен.
Для родини Любченків 20 тисяч доларів сума непосильна, але зі світу по нитці і буде Анатолію особисте щастя. Реквізити для поповнення рахунку: Приватбанк 52 11 53 74 40 59 52 69. Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Школа йо-йо у Черкасах. Таке захоплення відкрили для себе два учня першої міської гімназії. Хлопці вже оволоділи півсотнею трюків, щоденно займаються з іграшкою на нитці по 5-6 годин. Пошкоджені люстри, посуд та гулі на лобі не зупиняють екстремалів. Нещодавно прихильники йо-йо відкрили школу, у якій охоче навчають своєму захопленню інших.
Антон та Арсен – старшокласники. Займатися йо-йоїнгом почали близько півтора року тому. Дізналися про іграшку на нитці з інтернету. Відтоді не розлучаються з нею. Для того, аби вивчати якийсь трюк, доводиться відпрацьовувати його годинами, зізнаються хлопці.
Найпростіше хватить 5 хвилин, а щоб вивчити всю базу, досить місяця. Щоб досягти високого рівня, хоча б рік треба займатися.
Антон розповідає, батьки спочатку були проти дивного захоплення сина. Вони не розуміли, як можна витрачати так багато часу на ігри. Нині ж тато змирився і навіть виділяє гроші на йо-йо, які часом коштують недешево.
Дивлячись, яка іграшка, в залежності від матеріалу, в залежності від підшипника, від того, скільки воно часу крутиться. Ну, наші іграшки по 450 коштують.
В арсеналі хлопців уже до півсотні трюків, тож вирішили навчати їх інших. У першій черкаській школі йо-йо вже близько 10 учнів, найменшому із них 12 років. Хлопець вже 2 тижні не розлучається з йо-йо, на яке самотужки збирав гроші.
Ну, батьки добре до цього ставляться. Це, ну, раді, що я знайшов собі захоплення.
Йо-йо – забавка далеко не нова. Перші з тих, що збереглися, були виготовлені з глиняних дисків і датуються 500 роком до нашої ери. Викладач фізичної культури Сергій Цаподой вважає, що іграшка з ниткою – це не лише захоплення, але й спорт, який є корисним для здоров'я.
По-перше, вона розвиває м'язову координацію, міжм'язову координацію, розвиває точність рухів і насамперед дуже хорошо розвиває окомір. По цій грі, наскільки мені відомо, проводяться чемпіонати світу. Також, напевно, вже чемпіонати України також проводяться.
Стати учнем школи йо-йо може кожен. Головне – мати бажання і власну іграшку. Організатори зараз у пошуках спонсорів для виступів. Сподіваються, що йо-йоїнг невдовзі стане популярним у Черкасах і вже готують сюрпризи майбутнім випускникам – професійне йо-йо. Євгенія Чернова, Максим Драбінога, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Способів подбати про своє здоров'я безліч, головне, аби було бажання. А на цю мить у мене це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Далі В'ячеслав Лопушанський про здобутки черкаських спортсменів і прогноз синоптиків, тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Маю честь відкрити спортивну п'ятихвилинку Черкаської служби новин. Розпочнемо її з приємного. У Львові завершився відкритий чемпіонат України з кульової стрільби серед дорослих. Традиційно черкаська збірна вирушила на головні українські змагання в широкому складі. Цього разу в індивідуальному заліку нашим спортсменам дісталася лише одна нагорода. Сергій Куліш у вправі МГ-6 здобув срібло.
Натомість наші снайпери тріумфували в командному заліку, де здобули відразу три медалі, дві з яких бронзи та одне срібло. Наразі лідери черкаської збірної Сергій Куліш та Дар'я Шаріпова готуються до чемпіонату Європи, котрий стартує наступного понеділка. А на початку квітня Сергій Куліш і Тетяна Тарасенко випробують свої сили на стрільбищі Всеукраїнської універсіади. Тим часом в обласному центрі відбулися традиційні змагання зі скелелазання «Болдер Фест». Вже п'ятий рік поспіль спортсмени без страховки чи додаткового спорядження долають короткі, проте непрості серії дистанцій. Цього разу на штучній скелі випробували свої сили та альпіністську спритність 15 черкащан.
Спортивна магнезія на руках та запал в очах. У болдерзалі спортсмени підіймаються вгору в середньому на 3 метри. Під час сходження альпіністи покладаються лише на власні сили. Ніяких карабінів та підтримуючих мотузок. 13-річний Кирило Соколов рік як тренується разом з іншими скелелазами. За цей час навіть в гори ходив. Зауважує, подібні змагання допомагають тримати себе у належній формі, тим паче, що траси не із легких.
Дитячі траси, вони легкі, ну, тяжкі тим, що там короткі перехвати, і, ну, якби отут забиваються мишці дуже, коли рука, кров не поступає сюди, і забиваються мишці. А дитячі, вони тяжкі, ой, ну, взрослі тяжкі, вони великими перехватами. Іноді навіть росту не вистачає просто обхвату рук, щоб достати до зацепа.
Організатори встановили для учасників змагань 23 спеціальні траси. За кожну пройдену спортсмену нараховують бали. На підкорення визначеної дистанції учасники витрачають близько хвилини. Боротьба ж за першість у черкаській болдерзалі тривала 5 годин.
Болдеринг, лазание по камням, как бы переводится. То есть это дается такая проблема. 2-3 перехвата для рук, но они как бы запредельной такой сложности.
На цих змаганнях 15-річна Олена успішно пройшла 17 трас. Дівчина так хотіла здобути перемогу, що навіть одну із пригвінчених зачіпок зламала. За підсумками змагань вона стала срібною призеркою у групі дорослих.
Не то чтобы сложно, а тут просто другой принцип лазания. На манеже мы лазим, там выносливость больше, высота больше, больше перехватов, а здесь именно сила. То же самое, сила, сила есть.
По завершенню кількагодинного турніру судді визначили найсильніших скелелазів. У категорії юнаки до 14 років першість здобув Кирило Соколов, а Ольга Кущенко та Рустам Цюра перемогли серед учасників, які старше 20 років. Юлія Порпленко та Мазурозія, ЧСН Спорт.
І далі про фізкультуру. Вони не думають про рекорди і навіть не знають точної довжини дистанції. Однак, як ніхто інший, популяризують здоровий спосіб життя. Це все про черкаську групу студентів, які щонеділі влаштовують спеціальні пробіжки в обласному центрі. У вихідний зранку вони збираються в людних місцях і пробігають кілька кілометрів, тим самим заохочуючи своїм прикладом інших. Наша знімальна група також взяла участь в останньому забігу.
Здорова нація, сильна країна! Здорова нація, сильна країна! Вперед!
Ось так щонеділі молодь, небайдужа до свого здоров'я, починає день. Ранкова пробіжка на свіжому повітрі надзвичайно корисна для здоров'я. Тренується серцево-судинна система, м'язи, активізується робота усіх внутрішніх органів, чисте ранкове морозяне повітря сприяє загартуванню і зміцненню організму.
Супер! Це моє любиме заняття. На вихідні дні побігати — це від душі. Причому я бігаю, ну, досить на довгі дистанції.
До 10 кілометрів, ви казали.
І навіть більше. От нещодавно на тому тижні 15 пробіг.
Ці юнаки та дівчата черкаських вишів уже кілька років поспіль ведуть здоровий спосіб життя. Не палять та не вживають спиртного. Вони шукають своїх однодумців, які зрозуміли, що здоровим бути не тільки модно, але й вигідно. Цього разу на ранкову пробіжку прийшли зовсім небагато учасників, але ж тих, хто веде здоровий спосіб життя, набагато більше, переконані бігуни. І треба такий рух активізувати.
Чим більше буде людей, тим буде сильніший дух наших пробіжок. Тож приходьте, будемо жити здорово.
Наступна пробіжка за здорову Україну відбудеться найближчої неділі. Маршрут буде прокладено від площі 700-річчя до пагорба Слави. Галина Компанієць, Олександр Костирко, ЧСН Спорт.
І на цю мить у мене все. Любіть спорт та вболівайте за своїх. На все добре.
Прогноз погоди на 20 лютого. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде мінус 2,7, вдень від 2 тепла до 3 морозу. У Черкасах вночі мінус 3,5, вдень близько нуля. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде підвищеною. Буде хмарно з проясненнями, невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У найближчі дні на погодні умови Черкащини впливатимуть атмосферні фронти атлантичного циклону, що переміщується з території Польщі. Суттєвих змін температурний фон не зазнає. Вночі будуть невеликі морози, вдень близько нуля. Очікуються опади у вигляді снігу та мокрого снігу. До уваги водіїв: на дорогах ожеледиться, будьте уважні та обережні. За церковним же календарем 20 лютого вшанується пам'ять преподобного Луки Елладського. В давнину цей день була смачна традиція пекти пиріжки з цибулею. А майбутню погоду нашим пращурам в цей день віщувало сонце і хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо, хмари високо – на хорошу погоду. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!